Сьогодні ми за допомогою чистомовок закріпимо з вами в наше вміння правильно та чітко вимовляти звук Ц. Тож уважно слухайте та повторюйте за мною. Будьте уважні, тому що вам доведеться трохи мені допомагати. Розпочинаємо. Ац, ац, ац. Побудував Андрій палац. Ац, ац, ац. На ліжку матрац. Иц, иц, иц. Не чіпай, Марійко, шприц. Це, це, це. Знесла курочка яйце. Це, це, це. Виглянь у віконце. Ця, ця, ця. Киця іменинниця. Ці, ці, ці. Маленькі лапки у киці. Ець, ець, ець. Ти будеш молодець. Ось такі гарні чистомовки в нас. А тепер я хочу, щоб ви мені трохи допомогли, підказуючи слово, якого не вистачає. Я буду розпочинати, а ви мені, будь ласка, допоможіть. Спробуємо? Давайте. Ац, ац, ац. Побудував Андрій палац. Ац, ац, ац. На ліжку матрац. Молодці. Продовжуємо. Иц, иц, иц. Не чіпай, Марійко, шприц. Це, це, це. Знесла курочка яйце. Молодці, у вас дуже гарно виходить. Продовжуємо. Це, це, це. Виглянь у віконце. Ця, ця, ця. Киця іменинниця. Ці, ці, ці. Маленькі лапки у Киці. Ець, ець, ець. Ти будеш молодець. Ти справж... і справді великий молодець. Для того, щоб ще краще навчитись вимовляти звук Ц, повтори ці чистомовки декілька разів, і в тебе обов'язково все дуже гарно буде виходити.